Вправа тисяча сто двадцять один. Було куплено два кілограми цукерок одного виду по шістдесят чотири гривні за кілограм, чотири кілограми цукерок другого виду по вісімдесят дві гривні і ще три кілограми цукерок третього виду. Середня ціна куплених цукерок становила вісімдесят вісім гривень за кілограм. Скільки коштував кілограм цукерок третього виду? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, а яка була загальна маса цукерок. Це нам необхідно для того, щоб ми дізналися, скільки коштують всі цукерки разом. Бо в нас є середня ціна всіх куплених цукерок. Ну що ж, тоді записуємо перша дія. Отже, два кілограми це були цукерки першого виду. Додати. Далі чотири кілограми це другого виду. Додати. І три кілограми третього виду, то плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, два плюс три це п'ять, плюс чотири це дев'ять. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це у нас буде маса всіх, маса всіх цукерок. Маса всіх цукерок. Ну, гаразд. Якщо маса всіх цукерок становить дев'ять кілограм, а середня ціна куплених цукерок вісімдесят вісім гривень за кілограм, і вона складалась, загальна тоді вартість була поділена на дев'ять, то щоб знайти загальну вартість усіх цукерок, або скільки вони коштують, нам треба тоді дев'ять кілограм помножити на вісімдесят вісім гривень. Чи навпаки, пишемо, що вісімдесят вісім, що множиться на дев'ять, і це дорівнює. Можна, звичайно, стовпчик помножити без проблем, але можна записати це так, як вісімдесят вісім, що множиться, а дев'ять написати як десять мінус один. І це дорівнює. вісімдесят вісім тоді ми можемо помножити на десять, мінус, якщо розкрити дужки, буде вісімдесят вісім, що множиться на один. І це дорівнює. вісімдесят вісім помножити на десять, це буде вісімсот вісімдесят. Відняти, а вісімдесят вісім на один це вісімдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, вісімсот вісімдесят мінус вісімдесят це буде вісімсот. Залишається ще відняти вісім. Ну і це буде сімсот дев'яносто два. сімсот дев'яносто два. Пишемо в дужках чого? Гривні. Ну і записуємо. Це в нас коштують. Коштують всі цукерки.
Гаразд. Тобто всі цукерки коштують сімсот дев'яносто дві гривні. Добре. Ну, а чи є варіант тоді, як порахувати, скільки коштують інші? Звичайно. Дивіться, два кілограми цукерок одного виду по шістдесят чотири гривні. Ми можемо порахувати, скільки заплатили за цукерки першого виду. Отже, записуємо тоді третя дія. Тобто треба тоді шістдесят чотири помножити на два. Ну що ж, шістдесят чотири плюс шістдесят чотири це буде сто двадцять вісім. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас буде тоді, записуємо, коштують цукерки одного виду. Ну, а другого чотири кілограми цукерок по вісімдесят дві гривні. Записуємо тоді четверте, як порахувати їхню вартість. Треба вісімдесят два помножити на чотири. І це дорівнює. По-різному також можна робити. Можна в стовпчик, можна помножити на два і ще раз помножити на два. А можна записати як вісімдесят плюс два, що множиться на чотири. І це буде дорівнювати, якщо розкриємо дужки, буде вісімдесят помножити на чотири, плюс два, що множиться на чотири. вісімдесят на чотири, вісім на чотири – це тридцять два. І один нуль – це триста двадцять, додати, а два на чотири – це вісім. Ну і разом це буде триста двадцять вісім. триста двадцять вісім. Записуємо в дужках чого гривень. Ну і пишемо, що це у нас коштують, коштують цукерки другого виду. Гаразд. Ну а тепер, а як нам знайти, скільки коштують цукерки третього виду? Треба від загальної вартості відняти те, скільки коштують перший та другий вид разом. Я в одній дії запишу, тобто записуємо п'яте. Якщо ми від загальної вартості сімсот дев'яносто дві гривні віднімемо суму того, скільки коштують цукерки одного виду, плюс те, що коштують цукерки другого виду, То це буде дорівнювати. Отже, сімсот дев'яносто два відняти. Отже, дивимося. сто плюс триста це буде чотириста. А двадцять вісім плюс двадцять вісім це буде п'ятдесят шість. То відняти треба чотириста п'ятдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна стопчик, знов таки можна усно, по-різному можна робити. Дивіться, сімсот спочатку можна відняти чотириста, це буде триста дев'яносто два. І що залишається відняти п'ятдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, дев'яносто два мінус п'ятдесят це буде сорок два, а сорок два мінус шість це буде тридцять шість. То записуємо, що різниця у нас триста тридцять шість. Записуємо в дужках чого гривень. Це в нас тоді пишемо коштують цукерки третього виду. Гаразд. Ну і тепер, як нам знайти тоді, скільки коштував кілограм цукерок третього виду? Треба їхню загальну вартість поділити на те, скільки їх було, а їх було по три кілограми. То записуємо тоді шоста дія. Отже, треба триста тридцять шість поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, триста ділимо на три, це буде сто. тридцять ділимо на три, це буде десять. А шість ділимо на три, це буде два. Тобто частка буде сто дванадцять. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і пишемо, це в нас коштує один кілограм цукерок третього виду. Ну що ж, ми знайшли відповідь. Тепер її, власне, і записуємо. Пишемо відповідь. Отже, скільки коштував кілограм цукерок третього виду? Пишемо сто дванадцять гривень. Ну що ж, ось така доволі складна задача про середнє арифметичне. На цьому вправу завершено.